Привіт, друзі! З вами я, Alyona Shark. Рада вас бачити. Сьогодні я розповім вам про найдивніші і найцікавіші іспанські новорічні традиції. Додивіться це відео до кінця і розповім вам секрет, що означає цей український тризуб на соборі Валенсії. Факт номер один. Дуже дивно і цікаво вони відзначають Новий рік. По-перше, вони, як і ми, в принципі, визначають його вдома, але біля дванадцятої години майже все місто йде на головну площу, і там зустрічається і бій курантів в дванадцять годин, і потім вже після цього якась дискотека з діджеєм, взагалі дуже весело. Що цікаво, от що ми робимо, коли ми чуємо ці дванадцять бій курантів? Зазвичай ми або пишемо наше бажання а, і потім його спалюємо і кидаємо в бокал з шампанським і випиваємо, або просто пишемо на якомусь папері і складаємо кудись, але просто загадуємо бажання, потім б'ють куранти, ми там всіх цілуємо. А вони що роблять? Вони купляють дванадцять виноградин. Так, саме дванадцять. І це окремий виноград, котрий можна купити в магазинах. І він такий упакований, там дванадцять штук виноградинок. І традиція заключається в тому, що коли йдуть, ну, коли Новий рік і дванадцять б'ють куранти, ти повинен з'їсти дванадцять виноградин на протязі того часу, коли б'ють куранти. І по одній виноградині ти маєш загадати одне бажання. Тобто вони загадують не одне бажання, не три там, не, не, не таке, як ми всі цього року загадали, а дванадцять бажань і з'їдять дванадцять виноградин. А вже після цього святкують і на головній площі, в них потім там діджей, дискотека, дуже весело. Другий факт, що ти повинен бути у червоній ніжній білизні. Тобто так, у них є така традиція, що на Новий рік ти не надягаєш там нове плаття, як у нас, а ти купуєш саме червону нову нижню білизну. І ну, для цього є багато магазинів, котрі спеціальні знижки саме на Різдво і на Новий рік, щоб люди могли собі дозволити купити цю білизну. І така традиція, тобто ти можеш бути в чому завгодно, але всі, абсолютно всі, хто будуть на Новий рік, вони будуть в червоній білизні. А що стосовно подарунків? Вам може здатися, що вони купують ці величезні ноги хамону на Новий рік, але ні, ноги хамону взагалі купуємо ми взагалі, або якісь інші туристи, котрі приїхали сюди і хочуть цю ногу відвезти потім, я не знаю, в самольоті додому.
Але вони насправді, є така традиція, дарують один одному ці турони. Це такі іспанські ласощі, вони на смаком якось мені схожі на халву, або інші цукерки. Тобто є така традиція, що коли ти приходиш на Новий рік в гості до когось, то з тобою має бути ця новорічна квітка, так звана, і е, батончик турону. І це означає, що ти бажаєш щастя і добробуту хазяїну в новому році. Але найприголомнішою подією та взагалі найдивнішою для мене традицією є в них свято трьох королів. Що ж це таке? Зазвичай три королі символізують три волхва. Тобто це три старейшини, котрі йдуть, коли Ісус народжується, його е, вітати. І у них є такі, таке свято, котре відзначається шостого січня. Воно так і називається свято трьох королів. І в них е, традиційно ці три королі, вони ем, приносять дітям подарунки. Тобто як в якихось там странах Дід Мороз, в наших странах Санта-Клаус, а у них три королі, вони відповідальні саме за подарунки дітям. І що цікаво, що у цей день, ну крім того, що вихідний, в них є величезний, дуже гарний святковий парад, котрий вони роблять майже в кожному місті. І що цікаво, вони зазвичай роблять так, що пів міста вони відгорожують для цього параду. Тобто люди і діти зі всього міста йдуть на ці вулиці, садяться вздовж цих вулиць і чекають, коли піде ця процесія. І на цьому параді, коли їдуть ці величезні стенди, йдуть ці три королі, вони беруть величезні такі мішки з цукерками і просто кидають в натовп дітям. І забава заключається в тому, що ти стоїш і ти просто ловиш ці всі цукерки, і ну, комусь щось пропаде. І взагалі це дуже весело. Якщо чесно, навіть мені дуже сподобалось, тобто я <laughs> ніколи в такому не приймала участь, але діти це просто обожнюють, це дуже весело. Ти стоїш, ти ловиш ці цукерки, і дуже гарний самий парад, дуже гарні такі величезні скульптури, величезні такі надувні повітряні шари, потім ще салют. Таке масоване свято в центрі міста. Взагалі виглядає дуже цікаво. З одного боку, я розумію, що це якісь такі традиції, котрі пішли від королівства, коли ці багачі кидали щось там людям, біднякам, і ти такий стоїш на тобі це ловиш. Але коли ти там знаходишся, ти це ну, зовсім по-іншому бачиш, і тобі дуже весело, ти хочеш зробити, я не знаю, зловити наймаксимальну кількість цих цукерок. Я бачила багато людей, котрі навіть купують спеціальні такі зонтики, котрі так складуються, для того, щоб вони просто по максимуму цих конфет отримали. Дуже смішно. І коли вони ще падають, діти ще по натовпу, вони між ногами просто снують і дуже, дуже швидко для того, щоб просто ці цукерки знайти. Взагалі, це дуже цікава традиція, я ніколи просто ніде такого не бачила. Дякую, що додивились це відео до кінця, і зараз ви дізнаєтесь таємницю, що ж означає цей український тризуб на соборі Валенсії.
От як ви вважаєте, хто являється засновником Валенсії? Це був такий відомий завойовник Хайме Перший. І коли він вирішив завоювати Валенсію, він взяв все своє військо, це вісімсот чоловіків. Да, на той час це було дуже багато, вісімсот мужиків було дуже важко знайти. Так от ці вісімсот мужиків, вони стояли під Валенсією і чекали, коли вони зможуть напасти на Валенсію. І він вирішив відпочити, але за легендою вночі його розбудив кажан. Він сів йому на плече і сказав: «Хайме, будь ласка, нападай зараз, якщо ти хочеш дійсно взяти це місто». Він вирішив, що це знак долі. Сказав: все, чуваки, піднімаємося і йдемо на місто. І він завоював Валенсію. І з тих пір він став тут королем. Отже, символ Валенсії означає, що це кажан. Тобто це, цей символ, який ви бачите, нам він нагадує тризуб. Взагалі-то це кажан. Це саме той кажан, котрий тут символізує перемогу. Тобто переможне те, що він захопив місто і став переможцем. Так само ви можете побачити цього ж кажана на символі футбольній команді Валенсія, котра відома у всьому світі. Дуже дякую, друзі, за перегляд цього відео. Будь ласка, не забувайте поставити лайк і написати маленький коментар. Завдяки цьому це відео може побачити більша кількість людей. Якщо ви хочете побачити максимальну різдвяну атмосферу Валенсії, будь ласка, подивіться моє інше відео, яке також ви можете подивитися на моєму каналі. Там прогулянка по Валенсії і всякі цікаві факти. А я вам кажу, на все добре, гарних свят і бувайте! Побачимось в наступному відео. Па-па!